Існує помилкове твердження, що треба пити побільше води. 1,5, 2, хтось каже 3 літра. Бо тому що ж треба ж, наш організм має дефіцит води, треба розбавляти інтоксикацію, треба постійно відновлювати кислотно-лужний баланс і так далі. І це ще черговий міф. І тому люди, якщо слухають такі рекомендації, на жаль, вони собі тільки шкодять. В чому тут причина? Тому що ви не можете свідомо контролювати рівень води. У вас є відповідні центри управління на рівні головного мозку, які як тільки, наприклад, чи внутрішньоклітинна вода, чи позаклітинна вода, її об'єм змінюється, миттєво ж включається захисний центр, він дає команду і у вас виникає відчуття «хочеться пити», чи хочеться щось з'їсти, де є багато води, наприклад, фрукти. Але скільки треба пити воду і яку воду потрібно пити? Води ви п'єте рівно стільки, щоб ваша сеча була прозора. Для цього вам потрібно воду пити низькомінералізовану, тобто щоб кількості кальцію в ній було не більше 5-20 мг на літр, або це 5-20 мг на дециметр кубічний. Загальна жорсткість або загальна кількість солей в воді повинна складати не більше 300 мг на літр або міліграм на дециметр кубічний. Ця вода повинна бути лужна, pH її повинна складати 7,5, максимум 8. Ця вода повинна бути підігріта, обов'язково відповідати температурі шлунка, це температура 38 градусів. От якщо ви таку воду будете вживати щоденно, щогодинно по 50, комусь 100, комусь 75 мл, цього досить на протязі дня. Як визначити ще раз об'єм, скільки вам потрібно вживати, це колір вашої сечі. Якщо ви кожну годину п'єте по 50 мл, у вас сеча прозора на протязі дня, вам цього об'єму достатньо. Якщо ж ви п'єте по 50 і вам недостатньо, ваша моча має забарвлення інтенсивне, ви додаєте ще 25 і п'єте кожну годину на протязі дня по 75 уже. От таким чином ви це все легко можете вирахувати. Пам'ятайте, тільки думаючі люди в сучасному світі можуть бути здоровими, а вода може як допомогти вам, так і нашкодити.